Мої вітання мешканцям міста літаків і світлофорів. В ефірі телеканалу «Бориспіль» прогноз погоди та я його ведуча Олена Каліновська. Пропоную вам ознайомитися із синоптичною картиною на вихідні. Циклон Марія, як його називають деякі метеомоделі, та атмосферні фронти із північного заходу принесуть в Україну дощі та похолодання. Вітер переважно південно-східний 3,12 метри на секунду, а в західних областях північно-західний 3,8 метри на секунду. На сході країни істотні опади, місцями тумани. В суботу температура повітря вдень до 11 градусів тепла, вночі стовпчики термометрів знизяться до позначки плюс 3. В неділю 13 квітня очікується до плюс 12, а вночі до плюс 6. Згідно з повідомленнями синоптиків, на півдні України 12 та 13 квітня хмарна погода, місцями грози. Температура повітря в світлу пору доби буде від 11 до 16 градусів тепла, а вночі до 8 з позначкою плюс. У західних областях України 12 квітня дощитиме. Стовпчики термометрів показуватимуть вдень від плюс 8 до плюс 14, в Закарпатті до плюс 16. Вночі температура повітря знизиться до плюс 2 градусів за Цельсієм. 13 квітня в західній частині України хмарна погода. Опади очікуються в Івано-Франківській та Чернівецькій областях та на Закарпатті. Температура повітря у світлі години доби сягатиме позначки плюс 18, а вночі очікується до плюс 7. Вихідними у центрі країни, як і на решті території, очікуються опади у вигляді дощу. У суботу позначки термометрів вдень піднімуться до плюс 13, а вночі буде від 3 до 8 градусів тепла. В неділю температура повітря не змінить свої показники, а от інтенсивність дощів підвищиться, що призведе до зниження тиску атмосферного повітря. У північних областях переважатиме волога прохолодна погода. Протягом вихідних дощитиме. В світлі години доби температура повітря очікується від 8 до 11 градусів тепла. Вночі стовпчики термометрів знизяться до позначки плюс 2. У неділю синоптики прогнозують плюс 15 вдень, вночі очікується до плюс 7. 12 квітня у Борисполі сонце буде рідко показуватися із-за хмар. Дрібний дощ йтиме протягом усього дня. У другій половині дня він посилиться і йтиме до самого вечора. Температура повітря вдень сягатиме позначки плюс 10, а вночі знизиться до плюс 3. У неділю, 13 квітня, протягом усього дня небо у Борисполі буде хмарним. Вночі очікується невеликий дощ. Температура повітря прогріється до 15 градусів тепла, а в темну пору доби стовпчики термометрів сягатимуть позначки плюс 5. Вітер південно-східний 5-10 метрів на секунду.
Все ближче і ближче кінець Великого посту. Віддавна особливу радість приносили шоста неділя й останній перед Великоднем тиждень, який має кілька народних накличок: чистий, білий, вербний, цвітний або квітний тиждень. За народним повір'ям, якщо на вербну неділю йде дощ, це до гарного врожаю. Якщо цього дня стоїть ясна погода і світить сонце, то рік буде неврожайним. А от якщо на вербну неділю похмуро, але без дощу, то урожай буде небагатим. Якщо на вербному тижні вдарить мороз, врожай хліба буде хорошим. На цьому у мене все. Бережіть себе. Про синоптичну картину на вихідні вам розповіла Олена Каліновська. Отож квітучих і теплих вам вихідних і до зустрічі наступного тижня на телеканалі вашого міста.